В новий пакет військової допомоги США для України включать високоточні далекобійні ракети G L S D B виробництва Boeing на суму до двохсот мільйонів доларів. Про це пише видання Bloomberg. Однак ракети ще не виготовлені, їх тільки мають замовити у виробника. Тому, наголошує видання, для перших поставок знадобиться близько дев'яти місяців після того, як Сполучені Штати укладуть контракт. Фінансування цих високоточних ракет буде здійснюватися за рахунок одного мільярду семисот п'ятдесяти мільйонів доларів в рамках ініціативи надання допомоги Україні в галузі безпеки. Ракети поєднують авіабомбу малого діаметра, керовану супутниками джі пі ес і армійську ракету, яка вже експлуатується українськими військами. Значить, бойова частина боєприпасу призначена для ураження укріплених цілей до ста п'ятдесяти кілометрів і може пробити до метра залізобетону. В П С США представили двохсотп'ятдесятифунтову бомбу малого діаметру з джі пі ес-наведенням у дві тисячі шостому році. Зброя сконструйована таким чином, що після запуску з установки «Хаймерс» бомба відділяється від ракети в польоті, розкриваючи міні-крила, і летить до своєї мети, визначеної по джі пі ес. Окрім того, Сполучені Штати виділяють додаткових чотириста сімдесят п'ять мільйонів доларів в рамках повноважень президента США на вилучення зброї з запасів Міноборони. Зокрема, йдеться про додаткові протипіхотні міни «Клеймор», зимові парки, сто п'ятдесятип'ятиміліметрові снаряди «Екскалібур» з джі пі ес-наведенням, обладнання для підтримки ракет «Петріот» і наплічні ракетні пускові установки ем ка сто п'ятдесят три. Обладнання, яке вилучається з запасів Пентагону, як правило, постачається значно швидше. До слова, напередодні міністр оборони Резніков пообіцяв, що Зе Се У не битиме по Росії у разі отримання далекобійних ракет. Каже, Україна готова координувати цілі із партнерами. Цитата далі. Якби у нас була можливість завдати удару на відстані триста кілометрів, російська армія не змогла б забезпечувати оборону і була змушена програти. Україна готова надавати будь-які гарантії, що ваша зброя не буде залучена до атак на російську територію. У нас є вдосталь цілей на тимчасово окупованій території України, і ми готові координувати цілі з нашими партнерами. Кінець цитати. Є невеличке зрушення і щодо винищувачів. Так, прем'єр Великої Британії Ріші Сунак не став виключати постачання бойових літаків Україні, хоча й стверджує, що навчання управлінню ними може тривати місяці, якщо навіть не роки. Цитую знову. Ні, ми завжди ведемо діалог з українськими друзями про те, яким чином можна правильно підтримати Україну. Питання у тому, яку підтримку ми можемо надати, яка, на нашу думку, матиме найбільше значення. Саме тому рішення, яке я прийняв як прем'єр-міністр, полягало у тому, щоб бути однією з перших країн у світі, яка надала Україні важкі танки. Потім за нами пішли інші країни. Кінець цитати.
Однак затягування із поставками зброї має свої наслідки. Так, у США радять українським силам тягнути час в очікуванні нової зброї і кажуть, що З С У, ймовірно, доведеться відійти від Бахмута, аби зібрати ресурси для весняного наступу. Про це пише той таки Блумберг. Високопосадовці США кажуть, що відступ з Бахмута не матиме значного стратегічного впливу на війну. Однак президент України Володимир Зеленський вже чітко дав зрозуміти, що полишати місто, місто Бахмут, ніхто не буде. Вдячні партнерам за їхню підтримку і допомогу, хоч і хочеться, аби озброєння надходило насправді якомога швидше. Друзі, підпишіться, будь ласка, не забудьте поставити лайк цьому відео і, звичайно ж, прокоментувати внизу.